З днем народження вітаю чудову жінку із тридцятиріччям. Бажаю, щоб квітуча краса ніколи не померкла, ніжність не втратила чарівності, а неповторність завжди дивувала. Нехай кожен новий день радує, інтригує та окрилює. Тобі виповнюється тридцять три роки, і я захоплююсь тобою, твоєю життєвою мудрістю та досвідом. Ти – жінка, яка вміє досягати своєї мети і не боїться труднощів. Твоя сила та наполегливість надихають оточуючих на великі звершення. Бажаю тобі виконання всіх мрій та бажань, здоров'я, любові та успіхів у всіх починаннях. З днем народження тебе, хоч це не ювілей, але ці прекрасні тридцять три роки нехай несуть безмежну любов, щастя та благодать.